Мої вітання, шановні глядачі. Черговий випуск політичного експрес-аналізу я хочу присвятити нашим парламентарям та їхній тривалій боротьбі проти власних пільг та привілеїв. Отож, парламентська опозиція вчергове зганьбилася у Верховній Раді, не зумівши прийняти ініційований Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком і Олегом Тягнибоком закон, яким пропонувалося скасувати всі пільги президента, народних депутатів і міністрів. За проголосували лише двісті три депутати. Слід зазначити, що «Батьківщина» не додала двадцять два голоси, «Удар» чотири голоси, «Свобода» п'ять голосів. Провівши прості арифметичні підрахунки, в результаті з голосами відсутніх опозиціонерів маємо двісті тридцять чотири голоси проти необхідних двохсот двадцяти шести. Висновки робіть самі. Як на мене, вони очевидні. Провладний табір не підтримав законопроект, регіонали не голосували за закон про скасування пільг депутатам, чиновникам і президенту, оскільки він опозиційний. Про це заявив Юрій Мірошниченко, представник президента у парламенті. За його словами, такий закон буде підтриманий цією політичною силою у тому разі, якщо він буде підготовлений усіма фракціями парламенту спільно. Коментуючи той факт, що десять депутатів регіоналів таки проголосували за опозиційний законопроект, представник президента сказав, що це їх особиста позиція. Цікава ситуація. Опозиція не дає необхідних голосів за скасування пільг, а владна фракція додає аж десять голосів. Дива та й годі. До честі нардепів, які представляють Тернопільщину, вони всі як один підтримали законопроект. А от Петро Порошенко, ймовірний кандидат на посаду київського градоначальника від опозиції, не голосував. Детальніше подивитися поіменне голосування можна в описі цього матеріалу на каналі sELEKTtv або ж на сайті Верховної Ради. На цьому будемо завершувати наш черговий випуск політичного експрес-аналізу. Нам важлива ваша думка, тому залишайте свої коментарі та не забувайте підписуватись на канал sELEKTtv на YouTube. Всього вам найкращого. До зустрічі!